Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, яка найбільш поширена помилка в людей в Чикаго, яка зв'язана з нерухомістю. Значить, з кожним днем все більше і більше людей дізнається про те, що ви можете купити будинок, в якому не все в порядку з кришею, з сайдингом, отримати правильну insurance policy, почекати вітру або граду і отримати гроші від страхової компанії і отримати безкоштовно нову кришу і новий сайдинг. І так, це є. І одна з причин, чому все більше і більше людей про це дізнаються, це також і я, тому що я про це розказую, і люди дізнаються. Але є одне велике но. Деякі люди дуже нетерплячі. Вони беруть правильну страхову policy, питаються в мене, яку правильно, ми їм рекомендуємо, вони все роблять, і потім не чекають, доки випаде град, а самі йдуть на кришу і молоточком акуратненько роблять такі цяточки, щоб воно виглядало як град. Я вам скажу, що це найбільш поширена помилка, яку люди можуть зробити. І, будь ласка, ніколи так не робіть. І зараз я вам скажу чому. Тому що страхова компанія робить інспекцію на вашій криші перед тим, як дати вам гроші. І агент, який робить інспекцію, він має ліцензію. І їх обучають, щоб вони розуміли, чи це настоящий ущерб від граду, чи це людина пішла і молоточком наробила собі damage у. Як вони це дізнаються? Я вам зараз розкажу. Тільки, будь ласка, не використовуйте це, ці знання, для того, щоб краще симулювати ущерб. У вас все рівно не вийде це зробити. Просто знайте, що якщо ви це робили, то страхова компанія дізнається, якщо following фактори у вас немає. Значить, дивіться, коли град падає, він падає завжди з одної сторони, ось так. І якщо ви подивитеся на вашу кришу, то якщо у вас є реальний ущерб на ваших shingles ах, то з тієї сторони, де є ущерб на shingles ах, у вас буде ущерб на ринвах, у вас буде ущерб на сайдингу, у вас буде ущерб на вікнах і на gutter screens, тобто на цих покришечках, які у вас є на gutters ах. І він невидимий для простого ока. Але якщо ви візьмете крейду і проведете по ній так по вашій gutters акуратненько, то ви побачите, що крейда малює не всі участки ваших ринв. Ті участки, де крейда не намалювала, це і є той ущерб. Тепер дивіться, якщо ви зробили це молоточком, ви не зможете так само зробити повсюду і рівномірно. А страховий агент прийде, візьме крейду, проведе, подивиться, скаже: граду не було, ущерб нечесний, Потім крейду здув, все. Ви навіть не знаєте, чому він так каже. Ви будете йому щось доказувати, ви будете подавати complaints і так далі. А він зробив це крейдою, сфотографував, відео записав, потім здув. Ви не знаєте, що відбувається, він знає, що він правий. І потім, що б ви не робили, ви вже нічого не докажете. Ви втратили свій шанс на безплатну кришу і на безплатний сайдинг. Це в кращому випадку. В гіршому випадку він ще подасть на ваш complaint і вас можуть оштрафувати або навіть притягти до відповідальності за такий, за такі actions. Тому, будь ласка, ніколи так не робіть. Завжди спитайтеся у експертів, як правильно це зробити. Можете зателефонувати до нас, номер телефону буде під відео. Ми вам скажемо, чи у вас є ущерб, чи нема. Дуже часто, навіть якщо у вас немає ущербу видимого, то він є схований. І якщо правильно підняти shingles і під правильним углом все приподати, то страхова компанія заплатить вам навіть зараз. Наприклад, якщо був град, шанс дев'яносто відсотків. Якщо не було града, шанс п'ятдесят відсотків. Якщо ви підете і молоточком собі зробите, шанс нуль кома один відсоток. Якщо ви вже настільки нетерплячий, що ви готові таке зробити, то подзвоніть нам, і ми тоді зробимо зразу claim, і це буде хоча б шанс п'ятдесят відсотків. п'ятдесят краще, ніж нуль кома один. Якщо ви готові почекати, то почекайте, доки буде вітер або град, і тоді зробіть claim, отримайте спокійно гроші і все. Причому, якщо у вас протікає криша, і ви розумієте, що я не хочу чекати, тому що в мене протікає криша, ми можемо приїхати, поставити вам tarp, тобто цей пластик, зробити, щоб криша не протікала, і повністю безплатно. Ми просто приїжджаємо, це робимо і починаємо claim. Якщо claim буде approved, то ми зробимо вам кришу безплатно. Якщо claim буде не approved, то ви отримали tarp безплатно. Тому я не бачу ні одного мінуса в тому, щоб зв'язатися з нами і щоб ми подивилися на вашу кришу. Але я бачу дуже багато мінусів, якщо ви підете і самі будете намагатися робити ущерб своїй криші або своєму сайдингу і обманути страхових агентів. Тому що це ну ніколи не виходить. На моєму, на моїй практиці я ще ні разу не бачив, щоб це прокатило. В принципі, це все, що я вам хотів розказати в сьогоднішньому відео. Якщо вам воно сподобалось, подивіться моє попереднє відео, можливо, воно вам теж сподобається. І дякую за перегляд.